Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і я живу на Алясці. І в сьогоднішньому відео я покажу те, що ми робимо, коли ми, знаєте, втомлюємося від всього, від всіх і просто відпочиваємо тільки нашою сім'єю, щоб ніхто нас не чіпав. Але не простий у нас буде відпочинок, а ось в такому шикарному будиночку для відпочинку. І з таким нереально шикарним краєвидом. Я все по черзі вам покажу, і рум тур цього будиночку, і цей краєвид, і, звісно, як ми відпочиваємо. Це ж відео про нашу сім'ю, правильно? Тож поїхали, поїхали дивитись, поїхали відпочивати. Друзі, нам всім іноді не вистачає днів, коли можна про все забути і десь загубитись в лісі. Нереально щасливо, що недалеко від нашого міста в лісах є ось такі хатинки зі всіма зручностями, як в найкращих готелях, але найголовніше, що це в лісі. Сусідів в тебе немає. Я покажу, як ми провели два дні без соціальних мереж, інших людей, тільки нашою сім'єю з нашими дітьми. Наші діти вже дуже давно чекали, коли настане той день, що вони можуть поплавати в джакузі і поспати в іншому місті. Тож вони були, як кажуть англійською, excited, дуже схвильовані. Як гарно тут! Наші вихідні будуть тут! Сьогодні ми будемо ночувати в такій класній хатинці. М-м-м. Там другий поверх. Перед тим, як ми сюди приїхали, ми трішки скупились в магазині, щоб було що їсти. Ну і, звичайно, поїхали в наш улюблений ресторан за улюбленими супчиками карі. Оце, я думаю, наш чоловік мій підсадив мене на ці супчики, бо я вже не можу без них, обожнюю просто. В принципі, він теж їх любить, можливо, через це і підсадив. Цікаво. Перед тим, як я приїхала в Америку, мій максимум був це з'їсти суші, нічого азійського, в'єтнамського, іншого я не їла. Але улюблена їжа мого чоловіка – це тайська, в'єтнамська, корейська, ну, коротше, все з тих країв. Тож перший рік мого життя тут я теж звикала до цієї кухні, бо ми часто ходили в ці ресторани. Але знаєте, ми такі люди, що досить швидко звикаємо і пристосовуємось, тож так в мене було і з цією кухнею. Полюбила, пристосувалась, закохалась.
Дивись на маму.
Так. Чіз! Наїлись, тепер можна відпочити, можливо, в джакузі. Знаєте, весна на півночі – це дуже депресійна пора у всіх. Раніше я думала, що я одна така, потім зрозуміла, що біля мене люди відчувають ті ж самі емоції.
Бум! А нещодавно я почула від однієї відеоблогерки з півночі Норвегії, що весна теж для них така тяжка морально пора року. І знаєте, мені так стало легше, що я не одна така. Серйозно, тому що весною мозок вже підсвідомо розуміє, що цим снігам скоро кінець. Нарешті будемо проводити більше часу на вулиці. Обережно. Дуже-дуже обережно. Мені так стрьомно, Ілля, що він може впасти. Джима вже хоче йти купатись в hot tub, джакузі. В принципі, я теж хочу, то зараз підемо з нею, відпочинемо. М-м. Знаєте, це таке класне відчуття, коли навкруги сніг, холодно, а ти в гарячій воді а, сидиш. То зараз я буду так себе відчувати. Так цікаво, що навіть тіло втомлюється від довгої зими, що завжди пік стресу припадає на весну. А коли ця весна ще й затримується, то взагалі іноді навіть з'являється така ненависть до білого кольору, яка, звичайно, проходить після літа з новим першим яскравим снігом. Сонечко вийшло!
Юханя.
Якщо ти будеш слухняна, ти поїдеш на vacation?
Да.
Дітям вже жарко, да? Філикс, тобі жарко? Все, холодно, холодно, треба заходити. Я завжди казала, що життя на півночі не з легких, треба звикати, особливо якщо ти жив в іншому кліматі, але для цього потрібен реально час. Час і лікує, і змінює, і дає подивитись на події з життя з іншої сторони. Я зустрічалась з людьми на Алясці, які тільки-но приїхали, і їм тяжко, не можуть звикнути, їм нічого не цікаво, нічого не мило, все дратує. Але, люди, почекайте, дайте часу попрацювати над вами, і він покаже, чим ви будете займатися в новому місті. Bubbles, як круто! Філікс, скажи Bubbles!
Bubbles, bubbles. Bubbles!
Філікс, скажи Bubbles! Bubbles!
Bubbles!
Bubbles, good job.
Бабуся!
Bubbles. Це язик висовує.
Бабу, бабу.
Bubbles. Кльопчик.
Бабу.
Кльопчик.
Ау! Ой, я могу поеду сделать.
Ой.
А маюк моя поеда. А маюк моя поеда.
Угу.
Ага.
Зараз початок восьмої, а в нас ще так світло. Ще сонечко навіть є. Це тому що, це тому що в нас вже зараз захід сонця в дев'ять вечора. Вже потрішки, потрішки білі ночі починаються. І зараз, напевно, плюс два, плюс три, ну до плюс п'яти. А, снігу бачите скільки? О, я стою, це майже мені по коліна. Більше, точніше, майже мені по пояс. Сонечко так класно світить. Я не можу. Мій маленький секрет, я не можу довго сидіти в лазнях, в джакузі, там, де гаряча вода, бо мені відразу трішки стає недобре. То Ілля прийшов мене замінити там в джакузі, бо діти не хотіли виходити, а ми вирішили, хай ще купаються, бо коли ще таке буде? Я вирішила краще піти і приготувати якісь снеки нам на вечерю. Вони там щось сваряться, як завжди, за іграшки. А тут ось такий краєвид. Ви, напевно, це не відчуваєте через відео, але через те, що тут скло, трішечки так страшно, знаєте, лячно тут знаходитись, бо я взагалі боюсь висоти. Але все одно так гарно. Буду зараз тут прибирати і буду з вами спілкуватися. Ось. Знаєте, я взагалі на дев'яносто з чимось відсотків екстраверт. Я завжди була екстравертом. Якщо ви знаєте, є такі тести, які е, кажуть тобі, хто ти екстраверт, інтроверт, е, амбіверт, це коли і той, і той. Кожен раз, коли я робила цей тест, мені там на дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім відсотків показувало, що я екстраверт. І насправді так і є. Я завжди була екстравертом, я завжди, е, мені треба завжди було спілкування, якомога більше спілкування з людьми. Якщо ви не знали чи не розумієте, екстраверти та інтроверти, е, вони відрізняються тим, що, наприклад, інтроверти, вони беруть силу чи енергію від того, що бувають самі собою, проводять час якось самим собою. А екстраверти, навпаки, вони беруть силу, енергію від того, що вони проводять час з кимось. Я сміюсь, бо у Іллі там борода така смішна. Це говорить про те, що я завжди брала силу, енергію, щось робити, творити після того, як з кимось поспілкуюсь, побуду в якомусь великому колі людей. Ну і чого я почала цю розмову? Тому що як тільки я почала вести так більш сильно, так би мовити, свій блог, я побачила, що я всю свою енергію даю На блог даю вам. І я, наприклад, зараз виговорюсь, і мені вже нічого не треба. Розумієте? До цього, коли я була там з дітьми, просто мені завжди здавалося, що я нічого не роблю, що я, мені скучно, в мене немає друзів, зі мною не хочуть спілкуватися, бла-бла-бла-бла-бла. Хоча так і не було, але мені так здавалося. Після того, як я завела цей блог, я прибираю, після того, як я завела цей блог і YouTube, я зрозуміла, що мен, я екстраверт, так, але іноді мені ось хочеться побути навіть трішки одною, чи просто своєю сім'єю кудись поїхати, як, як зараз, і просто відпочити. Ось, оце я хотіла сказати. Так, і тому я дуже рада, коли ми ось так можемо з сім'єю кудись поїхати, просто побути одним, без, без друзів. Зазвичай ми завжди друзів всюди з собою беремо. Це непогано, я люблю друзів, спілкування, але я просто зрозуміла, що в нас так мало часу, коли ми тільки сім'єю проводимо. Так цікаво, що найголовнішу думку я не сказала. Це те, що хоча людям і здається, що соціальні мережі це несерйозне щось, погане іноді. Але ось так, поговоривши іноді з вами через камеру, мені стає легше, підіймається настрій. Своїх двадцять тисяч слів в день вимовлю на камеру і відчуваю себе щасливою. Не знаю, як це працює, але ось таке віртуальне спілкування мені дає користь. Я зараз трішечки помию посуд після нашої вечері. І, до речі, знаєте, що мені Ілля сказав? Що він тут робив електрику теж. Де б ми не буваємо, він завжди каже, а, я тут електрику робив. Я навіть не знала. Трішки пізніше ви побачите взагалі весь рум-тур цього е, такого будиночку для відпочинку. Мені так він подобається. Напевно, літом, наприклад, літом я би зняла сто відсотків тут. Уявляєте, білі ночі і цей джакузі, і для сім'ї це просто прекрасно. Величезний плюс цього будиночку – це те, що все необхідне є. І воно таке яскраве, таке гарне, ці гарні блюдця, ну, не знаю, око милує. Дуже приємно, коли навіть столові прибори підібрані під всю хату. Діти покупались, переодяглись і готові були щось їсти, але мамка говорила своїх двадцять тисяч слів. Останнім часом я намагаюсь вечерю з'їсти до шести чи хоча б в шість годин вечора, але на вихідних я дозволяю собі і всім їсти все. Вихідні – це взагалі таке наше маленьке свято. Ми намагаємось їздити в нові місця чи взагалі кудись їздити і їсти не вдома. До речі, в мене питали за харчування дітей декілька разів, бо, напевно, ви думаєте, що вони їдять в мене бургери чи картоплю фрі е, кожен день. Ні, це я дозволяю їсти тільки на вихідних, і то Ілля взагалі не дуже любить це і дозволяє через вихідні картоплю фрі і бургери. В нас Джема любить бургери. Чесно вам скажу, я не проти хоч кожен день їсти в ресторанах, але, люди добрі, ми звичайна сім'я і можемо дозволити це собі, ну, на вихідні. Е, Так, ось це правда. Частіше за все, коли ми кудись їдемо, а це вихідні, то ми купляємо все, що хочемо, все, що завгодно. Але це не кожен день, люди. Я швиденько приготувала щось нам поїсти, наливаємо чай і щось їмо. Подивіться, яка цікава люстра над столом. Я не відразу її побачила, але коли Ілля включив світло, вона мене зацікавила. А це Філікс знайшов ліхтарик, і це, напевно, перший раз в житті він його бачить і бачить, як він працює. Йому було дуже цікаво. Обережно, добре? Фелікс не розуміє, як воно працює. Разом з чаєм ми вирішили сісти і пограти в гру. Ми взагалі з Іллею такі люди, що любимо грати в настільні ігри. Нещодавно я думала і згадувала, як були перші наші роки життя разом, і знаєте, ми навіть не грали в ігри. Ми завжди грали з кимось, з друзями, хто приходив до нас. Типу, друзям чи гостям треба приділяти увагу, що з ними робити, а самі з собою це не робили. Я не знаю чого. Я думаю, десь три роки назад ми змінились і зрозуміли, що найкраще, що в нас є, це ми один у одного. Нам взагалі не треба приділяти так багато уваги друзям, родичам, гостям. Ні, це важливо, звісно, але найголовніше і найважливіше – це приділяти увагу один одному. Hand yellow. Left hand yellow, yes. Good job. Ілюша, right hand green. Наш хлопчик, наш котик буде спатки. Збирається спатки. Да, спатки. Кльопчик. Фелікс. Кучерявий наш. Тики-тики-тики-тики. Ти будеш спати сьогодні. Тут. Ложись, все, good night. Good night, все. Па. Ось так ложись, мой хороший. Ось так. Ви спати? Ти готовий спати? <laughs> Такий класний. О, тато йде. Прокидатись в цьому місці з цим краєвидом, з моїми малими було приємно. Я обожнюю вихідні за те, що ось так можна полежати до скількох захочеш в ліжку разом. Ну що, ви виспались? Фелікс. М?
Я.
А хом'як дома в нас, він спить. Ти що, засумувала за хом'яком своїм? Да? Скучила?
Мене здивувала Джема тим, як часто вона думала про свого хом'яка, поки ми були тут.
Добрий ранок в прекрасному домі. Відпочили.
Якщо бути чесними, останні декілька тижнів для мене були морально важкими, бо ще місяць тому нам здавалося, що ми сто відсотків знаємо план на своє життя на рік вперед. А зараз, а зараз вже нічого не ясно, а найголовніше, що навіть наш переїзд не ясний. І мені так сумно, що я вже всьому світу сказала, що ми переїжджаємо, то що говорити, ми навіть квартири наші ставили вже на продаж, а тепер, а тепер все змінилось. Декілька днів тому, коли пішов знов сніг, і я їхала з дітьми в машині, я просто розревілась, бо так захотілося в квітучу Україну. Я б все віддала, щоб погуляти по Львову, почути просто українську мову на вулицях, просто гарно одітись, бачити квіти всюди. Друзі, любі, хто дивиться мене з України, я знаю, що вам дуже-дуже-дуже важко, я просто не можу навіть передати як, але цінуйте те, що ви живете в своїй країні. Ось. А ми, іммігранти, будемо завжди намагатися підтримувати, донатити на свою рідну Україну.
В мене з'явилась вавка. А взагалі в мене дуже-дуже-дуже рідко з'являються якісь прищі і вавки на обличчі. Але якщо з'являється, то такі, знаєте, дебелий, щоб на декілька тижнів точно залишився. О, це про мене. Ну, а що поробити? Це життя. Я повинна знімати відео з вавкою. Раніше б я це, напевно, не зробила. Я б соромилась. Але не зараз. Зараз я вже розумію, що ми всі, ми всі, ми всі такі однакові.
Поки я намазувала собі в ванні двісті кремів, Ілля вже зробив сніданочок. Такий швиденький.
Так, у дітей каша, вівсянка. В нас будуть такі канапки з хумусом і перцем, сир та ковбаска. І чай. Добрий ранок наш. Амінь.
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 Молодець.
Після нашого сніданку діти ще хотіли купатись в джакузі, тому вирішили їм дозволити і разом поплавати. Ну а після плавання я вирішила все ж таки вам показати повноцінний рум-тур нашого цього будиночку.
Ну що, зараз починаємо наш рум-тур цього неперевершено гарного будиночку для відпочинку з вулиці, щоб показати вам, що взагалі тут є. Фелікс вже плаче. It's okay, пішли. В цьому домі вхід є тільки один. Мені Спочатку здалося, що тут два, і з тої сторони, і з спереду, але ні, тільки один. Відразу на вулиці тут є hot tub, джакузі. Ви бачили, ми вже купались і вчора, і сьогодні будемо ще. Також тут є такий стіл і стілець для відпочинку. Мені здається, класно тут відпочивати літом, коли в нас білі ночі, коли світло. Сидиш собі чай чи каву п'єш, насолоджуєшся ось цим е, краєвидом і просто відпочиваєш. Купаєшся в джакузі, все, що треба. І ще й чуєш, як співають птахи. Також, якщо ви помітили, тут є такий газон, але він фейковий газон. Це зроблено для того, щоб, щоб не косити кожен тиждень чи два тижні. Літом воно виглядає дуже гарно, тому що завжди зелене. А ще, якщо ви помітили, ця штука, щоб грітись, можна трішечки грітись, на газу. Теж прикольна штука. Я не знаю, як це називається. Ілля, якщо хочеться погрітись на вулиці, у нас іноді буває не так тепло, <clears throat> ви зрозуміли. Коротше, йдемо в дім. Таке все гарне зі скла. Дуже-дуже красиво виглядає. Welcome home! Тут написано, будь ласка, свої проблеми і своє взуття залишай біля дверей. То залишаємо. <laughs> Йдемо вже розутими. Взагалі, коли я вперше зайшла сюди, я побачила, яке воно світле все. Думаю, вау, як світло, як гарно. Приємно навіть знаходитись. Почнемо з такої їдальні. Це взагалі вся така хатинка для чотирьох максимум людей, тому і стіл такий маленький. Він нібито зі скла, такий дебелий, гарно виглядає. І йде відразу кухня, така теж невелика, маленька, ми вже тут помили посуд. Що мені сподобалось, тут весь посуд під стиль цього дому. Такий, дивіться, а, чорний. Мені дуже таке подобається. Можливо, Ілля, можливо, вдома собі щось таке зробимо? Щось таке чорне. Взагалі тут є все для того, щоб готувати і жити, все приладдя для кухні, холодильник, навіть лід, морозилка, піч, мікрохвильова піч там є. Тобто, якщо тобі треба пожити тут навіть тиждень, ну, можна пожити. Йдемо в гостьову, можна сказати, чи як це називається? Зала. Зала. Джема дивиться тут телевізор, диван, килим м'ягенький, телевізор зроблений до стіни.
Ілля каже, що, можливо, треба було його трішки вище повісити, але для дітей взагалі <laughs> топчик. Відразу, що я побачила, що м, хазяйка молодець, тут дуже-дуже багато а, інформації про Аляску, що можна тут посетити, які музеї, які а, парки тощо. Знаєте, коли ти перше приїжджаєш в якесь нове місце, це дуже класно, коли тобі допомагають, показують, що можна тут побачити, де рибу половити тощо. Це пульт від тої пічки. Зараз пічка ця включена, ми можемо її виключити. Фу, тут дуже-дуже спекотно, треба відійти. Фу. Класне теж на пульті, його взагалі можна вішати ось так, але вирішили так зробити. Дерево всередині нібито справжнє, але це для краси все зроблено. Йдемо на територію, де п'ють чай і каву. Та-дам! Тут є, в принципі, все для людей, які люблять щось пити. Одна кавова машина, інша кавова машина, цукор, мед, чайник, мікрохвильова піч. Тут стільки варіацій різного молока, half and half. Це типу вершки з молоком і сама кава така. Дуже теж прикольні ці полиці дерев'яні. Такий контраст з чорним і білим. Мені здається, прикольно виглядає воно. Тут є ігри різні для сім'ї чи дітей. Ми вже вчора грали це. Що я ще помітила відразу, дивіться, тут всюди є такі підставки. Ви побачите наверху також такі підставки для чаю, кави. Ще в, на цьому поверсі першому є ще одна така кімната. Душова і туалет. Дивіться, яка велика ця душова. Просто тут п'ять людей поміститься. Тут відразу прям два душі є. Наприклад, для чоловіка і для жінки, якщо хочете разом купатись. Дуже симпатичні, симпатичні такі баночки для шампуня, кондиціонера, мила. Дуже гарно виглядають. Я навіть так, о, складаю. Якщо ти покупався і хочеш відпочити. <laughs> Класний душ. Ось що, що, але мені душ подобається, я б, напевно, вдома хотіла собі такий. Додатково до ванни. І ще й закривається так. У-у. Туалет, рукомильник, приладдя для, я не знаю, для ранку, щоб чистити вуха і все, що тобі потрібно. З тої сторони е, пральна машина і сушильна машина. Це ми вже посушили свої речі, це ми покидали вже, е, користувалися цими рушниками. Рушників тут багато, це наші речі також я заховала. А ще тут є додаткове ліжко розкладне, якщо, напевно, більше, ніж дві-три людини, щоб можна розкласти ліжко. Йдемо на другий поверх.
Таран! Ілля, бачиш, там на перших чотири сходах є такі спеціальна матова поверхня, щоб, ну, не падати, не скользити. І ми, так би мовити, в спальні, як то кажуть, святе святих. Це ліжко king size. Величезне ліжко. Фух. Ми тут спали чотирьох з дітьми, і нам реально місця вистачило. Дуже м'ягеньке, взагалі класно було спати. І ти лежиш і бачиш, як сонце встає дуже-дуже. Воно тут вставало, правильно? Чи там, я вже не пам'ятаю. Коротше, лежиш і бачиш, як сонце підіймається. Тут є такі полочки і з ковдрами, якщо тобі не вистачає ще ковдр. Це, якщо тобі холодно, додатково може погріти тебе в цій кімнаті, але, якщо чесно, нам було прям жарко спати, тому що все повітря тепле йде, як ви знаєте, завжди е, наверх. І ми тут спали без, без ковдри, такі <laughs> дуже, дуже втомлені, але спали добре. Що мені спочатку було трішечки, так би мовити, стрьомно з дітьми, це ось це, оці скляні, як це називається, перила? Оці, оці скляні перила. Не знаю, коли дитина тут стоїть і так руками, і ти там дивишся, як вона тобі кричить щось, ну це стрьомно. Хоча скло дуже товсте, прям дуже товсте, а так на вигляд і не скажеш. З дітьми трішки треба звикати, не боятись е, таких речей. Мені дуже подобається, що взагалі цей будиночок, він зроблений таким треугольником. Це надає йому якийсь такий цікавий шар. Це більш цікаво, ніж якби дом був звичайний, цей такий квадратний, ну, як на мене. Я дуже швидко вам показала цей весь рум тур, але знаєте, що знаходитись тут було дуже нам приємно, ми відпочили, набрались, можливо, сил, а можливо, навпаки, з дітьми не набрались сил. Але мені сподобалось. Я б тут літом, наприклад, точно ще відпочила. Мені здається, літом я б, я б хотіла. Взагалі тут є два таких будиночки. В одному ми живемо, то можна навіть зняти ці будиночки разом з друзями чи ще якимись сім'ями, родичами. І так разом жити в цих будиночках. Ось. Я всі лінки на цей будиночок залишу під відео, то подивіться, перейдіть. Я думаю, вам сподобається. Я дякую, що ви були зі мною, дякую, що переглядали це відео. Не забувайте ставити вподобайку, пишіть свої коментарі, що вас зацікавило, цікавий для вас цей будиночок чи ні. А також, хто не підписаний, завжди це кажу, підписуйтесь. Ми зараз підемо, напевно, купатись ще в джакузі відпочивати. Ось. Хорошого вам дня. Побачимось в наступному відео.
Bye-bye. А це я намагалась зробити головну фотографію для цього відео, а дитина не могла дочекатись, коли вже батьки її покличуть. От ми. От що не зробиш заради контенту, люди, <laughs> заради вас. Друзі, я дякую, що ви були зі мною. Я бажаю вашій сім'ї миру, злагоди та любові. Бережіть себе і своїх близьких і пам'ятайте, що найцінніше, що у вас є, це ви самі. А я, в свою чергу, ціную вами і бажаю вам найкращого сьогодні дня. Побачимось в наступному відео. Вже це казала.